І для нагородження дипломами учасників балу прошу піднятися на сцену таких членів журі.
Вітаємо оплесками Юрій Панін, Юрій Глигало
та Катерина Медок, замість якої вийде Oleh і разом з Oleh.
І Олександром Ковальонком тоді.
Тоді ми чекаємо всіх журі на сцені. Всіх членів.
Сцена тут.
По-своєму.
Раз, два, три, чотири. Слава Україні! Так, прищі, от молодці, чесно. Справді видно, могилянці.
Восьма команда журі вийшла на сцену. На жаль, без відео, хоча за участю Юрія Паніна.
І так, перший факультет, який ми нагороджуємо, власне, це у нас факультет. А, давайте всі факультети, які сьогодні виступали, вийдуть на сцену. Так.
Аккуратно, аккуратно. Обережно, обережно.
В залі оператор.